Вітаю, мене звуть Юлія, я практикуюча психологиня в клієнт-центрованому методі, також члениня Національної психологічної асоціації. Разом з програмою ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів ми записали серію вебінарів про вплив війни на психіку. Психологічні проблеми, з якими стикаються тисячі українців через війну в Україні, не можна залишити поза увагою чи ігнорувати, адже такий травматичний досвід може мати довготривалі негативні наслідки для людської психіки та унеможливлювати подальше нормальне життя. У серії тематичних вебінарів ми пояснюємо, чому такі проблеми виникають, та ділимося дієвими техніками, як з ними впоратися. На сьогоднішньому вебінарі ми розглянемо види втрат, визначимось з поняттям горювання та його етапами. Зрозуміємо, що горювати ми можемо не лише втрачаючи близьку людину, а також за домом, містом, здоров'ям. Приділимо увагу способам підтримки себе, інших людей та дітей, що стикнулися з втратою. Наша перша підтема – це втрата, що це і яка вона буває. І в цей нелегкий для України час майже кожен переживає різні втрати. Деякі з них, що переживаються, дуже конкретні, наприклад, смерть близького, смерть домашнього вихованця. Однак є і інші втрати, які викликають у нас емоційний біль, хоч зазвичай вони не вважаються втратами. Ми називаємо їх неочевидні втрати. До них відноситься втрата майна, здоров'я, втрата довіри, почуття безпеки та благополуччя, руйнування звичного ритму життя, втрата почуття захищеності, здатності керувати своїм життям, втрата здатності зачати або виносити дитину, втрата надій, планів чи майбутнього. Якщо ви переживали щось із переліченого вище, то тепер ви точно знаєте, що все це неочевидні втрати, і вони не менш болючі, реальні і руйнівні по відношенню до вашого життя і вашого благополуччя. На жаль, в нашій країні всі ці болючі втрати не пов'язуються з переживанням скорботи і горя. Ви навіть можете почати думати, що якщо ви переживаєте біль від цих неочевидних втрат, то з вами відбувається щось ненормальне. Однією з цілей вебінару є надання вам дозволу горювати через втрату будь-чого, що буде можливим для вас. Під час переживання втрати ми можемо переживати різні емоції та симптоми, і важливо їх легалізувати, тобто дозволити їм проявлятися. Для цього назвемо емоції, почуття та симптоми, які ви можете спостерігати при втраті чогось важливого. Це може бути сум, злість, відчуття провини чи жалю, тривога, самотність, відчуття безпорадності, шок. Це може бути туга, тобто оплакування людини або того, що було втрачено, оніміння, тобто відсутність відчуттів. Важливо також зрозуміти, що не всі емоції є негативними. Іноді з'являється відчуття вивільнення після втрати. Полегшення особливо може виникати, коли хтось помирає після тривалого, сповненого болю захворювання. Ви можете спостерігати також наступні симптоми: нав'язливі спогади, образи або думки. Людина може чути голоси померлої особи або бачити її уві сні.
Можуть спостерігатись фізичні скарги, що медично не пояснюються, наприклад, болі в серці, серцебиття, головний біль, болі в шлунку. Звичайно, важливо проконсультуватися з лікарем спочатку. Може спостерігатись втрата енергії, проблеми зі сном та проблеми з концентрацією. Всі ці емоції та симптоми є нормальними на різних етапах горювання. Однак, коли вони починають заважати адаптації та життю, варто звернутися до спеціаліста. При яких симптомах горювання варто звертатися за допомогою, ми розглянемо дещо далі. Наступна наша підтема – це що таке горювання та чого взагалі від горювання чекати. Горювання – це природний процес перетворення, що розгортається після втрати. У нашій культурі горювання асоціюється лише з переживанням смерті близьких людей. Однак, як ми визначились раніше, кожен з нас може знаходитися в стані горя. Горювання виконує важкі, але необхідні завдання. Це прийняття дійсності втрати, переживання болю втрати, пристосування до життя після втрати, формування нового ставлення до померлого та створення нових стосунків з людьми та зі світом. У випадку нормального перебігу скорботи людина переживає 4 фази. Перед тим, як їх розглянути, хочу наголосити, що ці стадії є орієнтовними і у кожного індивіда можуть проходити в різній послідовності, або деякі з них можуть бути ледь помітними. Перша фаза – це небажання прийняти втрату. Тривалість від кількох хвилин до днів. Шок є первинною реакцією на втрату. Може бути небажання їсти або навпаки переїдання, може бути слабкість, небажання говорити, проривчасте дихання, зацепеніння, метушливість, неспокій, гіперактивність. Ви бачите, що ці прояви є інколи навіть протилежностями. Це через те, що кожна людина переживає втрату по-різному. Людина ніби відсутня в теперішньому часі, і вона часто не хоче вірити в те, що втратила, ніби це поганий сон. Звичайно, зазначені симптоми не повинні проявлятися всі. Наявність своєрідного подвійного знання. Людина розуміє, що втрата реальна, проте це співіснує з внутрішньою надією, що втрачене можна повернути. Зазвичай людина, перебуваючи на цьому етапі горя, так намагається витіснити свої емоції, але рано чи пізно, стримуючи почуття, прориваються і починається наступний етап. Його назва – вибух емоцій. Орієнтовна його тривалість від кількох тижнів до місяців. Для цього періоду часто характерний емоційний сплеск, пов'язаний із пригніченими ранішими почуттями, сила якого може бути різною. Це фаза гострого горя чи розпачу. Окрім розпачу, можуть проявлятися емоції гніву, люті, відчаю через несправедливу і жорстоку долю. Виявляється гнів по-різному. Людина може злитись на себе, на окремих людей, взагалі на оточуючих, або просто на ситуацію, яка з нею сталася. Якщо ви поряд з людиною, що переживає етап, емоційного всплеску важливо не осуджувати її та не провокувати сварки. Нагадайте собі, що причина злості людини полягає в горі і що це лише тимчасова стадія. Цей період хоч і складний, однак дуже важливий, тому що гострий біль допомагає трансформувати переживання та побудувати в результаті нові відносини як із втраченим, так і з зовнішнім світом. Наступна фаза є фаза пошуку, знахідок та розлуки. Триває вона від декількох місяців до років. На цій фазі людина ніби каже собі: я не можу змінити цього, але я можу бути з цим. Людина, що горює, знову адаптується до зовнішнього життя. Фізіологічно це проявляється у відновленні нормального режиму сну, апетиту. Людина перестає знову і знову повертатись думками до втрати. Відроджується інтерес до життя, хоча біль може залишатися, однак він відчувається інакше, він не заважає жити, працювати та любити. Остання фаза горювання має назву «Нове ставлення до себе і світу». Триває вона від 1 до 2 років. Протягом неї людина, зрештою, знаходить новий сенс. Пам'ять про втрачене, як і раніше, надає особливої цінності та зберігає за минулим стабільне місце в душі. Однак на даному етапі відбувається будування нових зв'язків з собою. Як я тепер уявляю себе нового, як змінюється моє самовизначення та самооцінка, моя ефективність, можливо, навіть робота або моя роль в житті. Можливо, ви були викладачем в школі та, переїхавши, почали вести онлайн-уроки або зовсім знайшли себе в новій професії. Також змінюються відносини з соціумом. Дуже часто потрібно прийняти на себе нові ролі, таких як переселенець, переселенка, мати-одиначка, тато-одинак та інші. Оглянувши всі фази, хочу наголосити, що проходження цих фаз індивідуальне. Різним людям потрібно неоднаковий час для їхнього проживання. Вони не зовсім лінійні, можливо повернення з однієї фази до попередньої. Горювання взагалі складний процес, як ми бачимо, однак інколи людина може застрягати на етапах та проживати їх складніше, інтенсивніше, довше. Такі моменти варто вміти відслідковувати. Розглянемо патологічні симптоми проживання втрати, тобто ті, що заважають адаптуватися до нового життя. Помітивши їх, варто звернутися до психолога, соціального працівника чи психотерапевта за допомогою. До патологічних симптомів горя можемо віднести тривале переживання горя, тобто це декілька років, більше ніж 2. Це також може бути затримка реакції на смерть близької людини, коли немає виражених симптомів, які ми зазначали вище, протягом 2 і більше тижнів від моменту втрати. Це може бути безсоння, тобто сон менше ніж 5 годин на добу. Людина може відчувати провину, що доповнюється гірким докором на свою адресу і потребує потребою в самозвинуваченні. Може з'являтися галюцинації, ототожнення з померлим або відчуття його присутності. Може також бути іпохондрія – це розвиток симптомів, від яких страждав померлий. Наприклад, у померлого були проблеми з серцем, і людина, яка втратила, теж починає відчувати якісь болі в серці. Може бути, навпаки, надмірна активність, тобто людина, переживаючи такі сильні емоції, хоче себе оберегти і на фоні цього починає дуже активно вести бурхливу діяльність. Може бути відхід взагалі від соціальної активності, і якщо вона зберігається більше ніж рік, це також патологічний симптом. І останнє, але дуже важливе, це виношування суїцидальних планів. Ви це можете помітити в розмові з вашим знайомим або рідними людьми, якщо вони вживають якісь фрази на кшталт «мені немає більше для чого жити, це було все моє життя». Часто так можуть виражати себе батьки з приводу загибелі дітей. Скорбота – це болючий, як ми бачимо, однак нормальний процес. Сам факт нашої скорботи свідчить лише про те, що ми втратили щось цінне для нас. Лише переживання скорботи дарує певне полегшення від лавини емоцій, яка нас захоплює на початку, які ми переживаємо після втрати. Ми знаємо, що діти часто реагують інакше на всі події, які відбуваються в житті, і втрата не є виключенням. Тому перейдемо до наступного пункту, а саме реакція дітей на втрату. Глибина переживань дитини співзвучна дорослій. Не треба недооцінювати здатність дитини переживати. Важливо дати їй можливість висловити горе разом із дорослими. Часто батьки намагаються вберегти дитину від страждань, приховуючи смерть, ізолюючи дитину від участі у поминальних ритуалах, не пояснюючи їй, що відбулося, або вигадуючи історії про від'їзд померлого або еміграцію як звичайної подорожі. Дитині важливо пояснити те, що сталося, зрозумілою для неї мовою. Бажано це зробити в такому місці, де дитина і ви зможете побути наодинці. Виділимо 4 вікові групи та розглянемо особливості переживання втрати в кожній з них. У різні вікові періоди переживання дітьми горя має свою специфіку. Але в той же час є певні загальні тенденції. Про те, як допомогти дитині переживати втрату, ми поговоримо в наступному розділі. Перша вікова категорія – це діти до 3 років. Для них смерть та втрата є ще щось незрозумілим, однак вони відчувають зміни в оточенні, в настрої рідних та близьких. Дитина може стати дратівливою та емоційнішою. Також можуть бути зміни в травленні та розлади кишечника.
Для дітей від 3 до 8 років розуміння смерті все ще є обмеженим, однак дитина може почати боятись темряви, відчути сум, гнів, тривогу, часто плакати. Вона може думати, що її вчинки могли стати причиною смерті близької людини. Наприклад, що кохана людина померла, або десь зникла, або ця дитина не слухалась, або ми їдемо з міста, тому що погано себе поводила. Якщо дитина вам повідомляє про такі думки, то важливо пояснити, що це не так. Необхідно не замовчувати ситуацію, щоб у дитини не формувалось почуття провини. Може спостерігатись також відкат в поведінці до більш раннього періоду. Це є нормально, дитині варто дати час і це пройде. А наступна вікова категорія – це діти від 9 до 11 років. Вони вже чітко розуміють, що таке смерть, і можуть горювати, сумувати, злитись. Однак вони не до кінця ще усвідомлюють свої почуття та що з ними відбувається. Важливо їм допомогти це усвідомити та називати ці емоції та стани. Діти цього віку не хочуть вірити у власну смертність, що може проявлятись в запереченні своїх почуттів. Остання категорія – це підлітки 12-18 років. Вони переживають процес втрати так само, як і дорослі. Можете орієнтуватись на етапи, що ми розглянули раніше. Однак через процес формування самосвідомості підліткам складно переживати втрату та зміни. Діти цього віку можуть зазнавати почуття гніву і вихлюплювати його на однолітків чи членів сім'ї. Також можливі прояви на іншому полюсі, приховання своїх емоцій, однак варто пам'ятати, що це лише ілюзія. Заціпеніння, ігнорування, що вони демонструють, також є реакцією на втрату. Може з'являтися або підсилюватись прояви протестності, що і так характерно підліткам. Проявляється це у відмові від навчання, небажанні нових знайомств, наприклад, при переході в нову школу. А також може бути вживання алкоголю. Якщо ви є батьками чи рідними дітей, що переживають втрату, найцінніше, що ви можете зробити один для одного, це розділити горе разом. А остання і найбільш важлива частина нашого вебінару сьогодні – це стратегії підтримки дорослих та дітей. Так як ми перед цим ознайомилися з теоретичними основами, то в цій частині ми розглянемо вже практичні поради, які допоможуть пережити втрату. Нагадаю, що мається на увазі втрата не тільки як смерть близької людини, а також є і неочевидні втрати. Розпочнемо з самодопомоги. Пам'ятайте про те, що душевне та фізичне здоров'я є дуже важливим і воно є основою підтримки себе. Сюди можна включити сон більше ніж 5 годин на добу, прогулянки на свіжому повітрі та перебування просто на свіжому повітрі, можливо, Просто вийти і посидіти на лавці біля подвір'я. Також це збалансоване харчування хоча б 2 рази на день. Ваш організм потребує підкріплення, і тоді він зможе надати вам сили для переживання втрати. Уникайте алкоголю та медикаментів без рецептури для покращення свого стану. Краще проконсультуватися з лікарем перед прийомом. Облаштуйте свій простір. При втраті людини ми часто залишаємо в просторі всі речі на місцях, які нам нагадують про цю людину. Можна трішки його організувати, тобто зібрати речі, які належали цій людині або які вам нагадують про втрачену людину, в одне конкретне місце. Можливо, це якась скарбничка або певний куточок у вашому домі. І у вас буде виділений час, коли ви приходите в цей куточок або достаєте свою скарбничку і згадуєте про цю людину і про те, що вас поєднувало. Також це може бути окрема папка в телефоні з фотографіями спільними або лише цієї людини. І в будь-який момент ви можете відкрити ці фото та їх переглянути. Виконуйте ритуали пам'яті, так як вони вироблені століттями і направлені лише на полегшення переживання скорботи. Не ігноруйте їх. Зробіть певний ритуал прощання. Якщо ви втратили майно, наприклад, можна ввечері з рідними або друзями згадати теплі моменти та подякувати часу, що був в цьому будинку. Говорячи про неочікувану смерть, зазвичай у нас не буває можливості попрощатися з людиною, тому можна написати лист померлому, цей лист можна зберегти або спалити потім. Наступна порада – це легалізація почуттів. Проявляйте свої почуття, не приховуючи відчаю, плачте, якщо хочеться, смійтесь, якщо можете, не ігноруйте своїх емоційних потреб. Робіть сьогодні те, що необхідно, але відкладайте важливіші рішення. Почніть з малого, справляйтесь з повсякденними домашніми справами. Це допоможе вам відновити почуття впевненості. Якщо це, наприклад, еміграція, можна зрозуміти, які документи потрібно заповнити, скільки часу на це є, і зайнятися цим, наприклад, далі, якщо у вас ще є, якщо ви можете це відкласти. Допоможіть іншим впоратись із втратою. Це взагалі чудова рекомендація, завжди допомагає, так як коли ми підтримуємо інших, ми полегшуємо свої власні переживання. Ви можете проявити турботу, наприклад, першими заговорити про переїзд та поділитись переживаннями з іншими. А також можна почати вести нотатки або щоденник. Вести щоденник власного переживання горя може допомогти вам виразити свої почуття та поділитися важливістю втрати для себе.
Останнє – це дайте собі час на горювання, так як, за словами Вільяма Коупера, горювання саме по собі вже є ліками. Наступна тема наша – це підтримка дорослих. Зараз можуть бути в вашому оточенні люди, які втрачають щось або когось, і важливо розуміти, як з цим впоратися. Щоб розібратися краще, ми звернемося до фаз горювання і яка саме потрібна допомога на кожній з цих фаз. Під час першої фази заперечення слід взяти повсякденні турботи того, хто відчуває скорботу, на себе. Також бажана підтримка в організації, наприклад, похорон, пошуку життя або пошуку житла, або знайти волонтерські організації, які можуть також підтримати або допомогти в організації. Це може бути пропозиція про допомогу. Також пропозиція про допомогу має бути сформульована просто і конкретно. Замість запитання «я можу тобі чимось допомогти?» краще запропонувати «хочеш, я сьогодні відвезу твоїх дітей до школи?» або «давай я приготую сьогодні обід» і тому подібне. Тобто має бути чітка конкретика, що саме ви можете запропонувати, і важливо, щоб ви дійсно були готові це зробити. Людина, що горює, вона повинна бачити та відчувати, що вона не сама, але також мати можливість при необхідності прожити своє горе наодинці. Людина має однакове право у своєму стані як виявляти емоції, так і не проявляти їх. Будьте до цього терпеливі. Ставтесь з повагою та розумінням. Пам'ятайте також про власне фізичне та духовне здоров'я. Лише маючи власні сили, ви зможете допомогти іншим. Під час фази вибуху емоцій людина може займатися самообвинуваченням. У цей час безглуздо переконувати її в тому, що вона невинна. Наприклад, людина, яка втратила когось, мала можливість за день до цього виїхати з цього міста, однак переконала не виїжджати. І тут, звичайно, може з'явитись самозвинувачення, що ми ж могли і цього не зробили. І важливо просто бути поряд та вислухати, прийняти почуття, не намагаючись вплинути на них. Необхідно дати можливість виплакатись, не намагаючись утішити. А також для цих фаз характерні гнів та лють, прорив емоцій назовні. Дозвольте тому, хто переживає біль, втрати, злитись. Цей стан також важливо прожити, щоб звільнитись від нього. Поступово, вже ближче до кінця періоду, слід долучати людину до повсякденної діяльності. На фазі пошуку та формування нового ставлення до життя людина, що переживає втрату, як правило, вже справляється самостійно з більшістю речей. Однак можна підтримувати в включенні до повсякденного життя або планування майбутнього. Можливо, це пошук додаткової інформації, в якій країні залишитись або як повертатись. Можливо, це опанування нових навичок, Або щось інше, що актуальне до ситуації. Важливо відзначити, що протягом всього періоду горя потрібно підтримувати і заохочувати спогади про втрачене і бути особливо уважним до знакових дат, що нагадують про втрату. Як ми обговорювали раніше, існують випадки, коли горювання стає патологічним. Тоді важливо переконати людину звернутися до фахівця, який допоможе полегшити страждання та перетворити їх на такі, які вона здатна винести. І нагадаю ще раз, що допомога має бути посильна для вас. А наступне – це підтримка дітей. Це дуже такий важливий пункт в нашому вебінарі, так як діти завжди досить складно справляються зі своїми емоціями, і нам важливо їм допомогти. Пам'ятаємо, що повністю захистити дитину від горя ми не можемо і насправді не потрібно. Ми маємо вчити дитину справлятися з будь-якими емоціями та життєвими ситуаціями. Це така собі адаптація. У цей час дитині особливо необхідна саме наша підтримка і увага, без яких впоратись з втратою буде набагато важче. Будьте просто поряд, обіймайте та дайте зрозуміти, що ви разом. Будьте відверті, те, що ми наголошували раніше, не намагайтесь робити вигляд, що подія не відбулась. Надайте інформацію на базі того, що дитина чула та бачила, без зайвих болючих деталей. Наприклад, якщо дитина втратила будинок, але чула бомбардування, можна спочатку запитати, що дитина бачила, що чула, і лише потім надавати деталі, що будинку більше немає. Якщо дитина не чула бомбардувань, також без додаткових деталей, що туди попали бомби, там вікна розірвались, твоєї кімнати немає, це зайва інформація, яка буде лише травмувати. Варто обмежитися лише фактами. Забезпечте базові потреби дитини, тобто це їжа, місце для сну і час для прогулянки. Це саме база, на якій буде триматися здоров'я. Діти мають право також проявляти свої емоції, як і дорослі. Вони можуть плакати та злитись. Дівчата, хлопці в 2 роки, в 16 років, неважливо, вони мають на це право. Дозвольте їм це робити. Мова не про биття кулаками стіну, звичайно, однак не варто знецінювати емоції, наприклад, фразами «хлопці не плачуть». У дітей можуть початися психосоматичні реакції, енурез, розлад шлунку, нудота. Це нормально, так виходить напруга. Якщо дати можливість плакати та проявляти будь-які емоції, напруга буде зменшуватись. Відповідно, прояви теж. Якщо є прояви психосоматики, не сваріть, не стидіть, не зліться на дитину. Допоможіть справитись та поясніть, що це нормальна реакція організму на стрес.
Збережіть ритуали або створіть нові. Наприклад, ви втратили будинок та переїхали, однак до війни кожної суботи вдома ви напікали, наприклад, млинців. Зробіть це при можливості, поверніть трішки стабільності собі та дитині. Спробуйте не забирати гаджети на деякий час. Це допоможе дитині також справлятися зі своїми емоціями. Робіть щось руками, малюйте, ліпіть, готуйте разом з дітьми. Творчість допомагає вивільнити емоції та почуття, які вони не можуть назвати. Підліткам можна запропонувати записати історію втраченого. Якщо це людина, записати всі спогади або написати лист. Якщо це будинок, можна згадати історії, які були з ним пов'язані. Дітям молодшого віку можна запропонувати намалювати ці спогади. А якщо ви переживаєте з дитиною ту саму втрату, задовольніть базові потреби дитини, і в цьому ви вже чудові батьки. Спостерігайте за дитиною, зміни в поведінці, що тривають до року, є нормою. Все, що дитині наразі потрібно, це ви поряд та безумовне прийняття. Завершуючи, хочу нагадати, що втрата когось або чогось важливого для людини викликає переживання горя, тобто горювання, що виражається в печалі, озлобленості, вині, жалю, тузі за втраченим, бажанні побачити втрачену людину або повернути втрачене майно. Такі реакції приносять біль, особливо на початку, але все ж вони є нормальними. У різних людей вони можуть проявлятись по-різному і тривати різний проміжок часу. Горювання – це здорова і неминуча реакція на подію, якщо втрачено щось дуже важливе для людини. З часом гострота горювання знижується і навіть набуває вигляду більш приємних спогадів про втрачене. Для того, щоб після втрати мати можливість проживати щастя, ми маємо прожити горювання. Дякую, що були зі мною на вебінарі.